В експертному висновку СЕ 19 102 24 16 273 БД в тому примірнику, який я маю в себе і відкритий мені за 290, і тому, який був наданий обвинуваченням в якості доказу сторони обвинувачення. Прошу залучити до матеріалів справи той примірник, який є в мене. Розбіжності я на другій та третій сторінці виділив олівцем. Прошу дослідити.
Встановлено. Під час огляду мережі інтернет, зокрема інформації, яка містить засоби масової інформації, які розміщуються під відео при національній поліції Львівської області по вулиці 383. Для зберігання записів до ноутбуку марки Asus, який працює на оперативній системі Windows 10, через USB-порт приєднано переносний номер WER 12 420 згідно пояснення напису місця банківська карта універсальна 54 57 08 25 13 92 46 25, зображення 18 19, розпакування.